Акції, пластівці вівсяні, теж вівсяні. І це ось макарони, вироби. Це така ціна по акції. Ось ще по акції. Це по акції. Ага. Ось по акції вермішель яка. Це така. І оце такі ось рожки по акції. Ось теж по акції. І ось які макаронні вироби. День у день. Ось які вони покручені. А то не покручені. День у день. Ось які. Такі. Це таке. Крупа, рис. Розумний вибір. Булгур. Акція. Ось теж булгур. Ось жасмин. Рис. Булгур, крупа. Сочевиця. Так, крупа кукурудзяна по акції. Так, сочевиця. Оце таке. Оце таке. Сіль 12,90. Фасована, розумний вибір. Кухонна сіль. По крохмал нема акцій. Немає. Все. Кухонна мелена сіль. Ось теж по акції. Ну, це і все.